Cześć wszystkim, з вами я, Іванка, і мовна школа Free In Talk. Що робимо у сьогоднішньому відео? Поповнюємо свій словниковий запас, підібрала для вас фрази, словосполучення, які вам будуть потрібні, щоб краще виражати свою думку польською, щоб ми уникали таких ситуацій, коли хочемо щось сказати, але нам бракує слів. Саме тому записую це відео, щоб вам було комфортніше mówić po polsku. Перша фраза, яку я вирішила вам сьогодні розібрати, це mile widziany, mile widziany, mile widziana чи mile widziane. Це ми будемо узгоджувати відповідно до контексту, відповідно до граматики. Коли це використовується і як воно перекладається? Давайте розглянемо перше, це контекст роботи. Наприклад, ви зустрінете таке речення на сайті, де ви шукаєте роботу. Doświadczenie w marketingu jest mile widziane. Doświadczenie w marketingu jest mile widziane. Думаю, що ви здогадуєтеся, що в цьому реченні ми перекладемо ось це mile widziane як вітається. Так? Тобто doświadczenie – досвід, в маркетингу – у маркетингу, jest mile widziane – вітається. Jest mile widziane, так, цих три слова ми українською просто як вітається перекладемо. Чому ми дали jest mile widziane? Тому що doświadczenie узгодили це зі словом doświadczenie оно, тому закінчення е, mile widziane. Давайте ще. Може використовуватись у контексті різних запрошень або подій, які відбуваються. Розглянемо це на прикладі. Na naszym przyjęciu urodzinowym mile widziane są prezenty, ale nie są obowiązkowe. Так, наприклад, на запрошенні ви це прочитаєте. Na naszym przyjęciu urodzinowym mile widziane są prezenty, ale nie są obowiązkowe. Тобто на нашому святі до дня народження подарунки вітаються, але не є обов'язковими. Так? Przyjęcie urodzinowe, так називається імпрезка, так, така вечірка, свято, це не конче вечірка може бути, так, бо для діток, то радше якесь свято, свято з нагоди дня народження. І тут також ми дали mile widziane, тільки тут ми вже не узгоджуємо не з середнім родом, так як було у попередньому doświadczenie, так, doświadczenie оно. Тут ми вже узгоджуємо зі словом prezenty, але оскільки prezenty – це у нас так rodzaj niemęskoosobowy, то ми узгоджуємо це також у множині з закінченням е. Prezenty są jakie? Mile widziane.
Загалом можете часто побачити таке словосполучення, як mile widziany gość. Mile widziany gość, тобто гість, якого раді бачити. Jesteś zawsze mile widzianym gościem w moim domu, так? Хтось так може сказати, тобто ти завжди гість, якому я буду рада в своєму домі. Mile widziany gość. Добре, давайте ще якісь приклади, щоб так більше відчути цю фразу. Nie sądzę, że będę mile widziany. Так, nie sądzę, że będę mile widziany. Так може сказати хтось, перекладемо це як «я не думаю, що мені будуть раді». Так, ось так це перекладемо. Я не думаю, що мені будуть раді. Якщо, наприклад, <clears throat> цей хлопець <clears throat> отримав запрошення на якусь вечірку, на якій буде його колишня дівчина, ну, то він може сказати, що nie sądzę, że będę mile widziany. Так? Тобто я не думаю, що мені будуть раді. Отак ми ще це можемо перекласти, оце mile widziany. Nie jesteś tu mile widziany. Так? Nie jesteś tu mile widziany. Тобто тобі тут не раді. Бачите? Тобі тут не раді, по-іншому ми це польською формулюємо. Nie jesteś tu mile widziany. Якщо це до хлопця, але вже до дівчини буде nie jesteś tu mile widziana. Nie jesteś tu mile widziana. Так, ти не є, тобі тут не раді. Але це вже до дівчини. Давайте ще якусь ситуацію візьмемо теж в контексті якихось подій. Podczas konferencji naukowej referaty są mile widziane. Zachęcamy do zgłaszania swoich prac. Так, якщо ви науковець український, так і часто їздите або шукаєте якісь стажування у Польщі, то теж можете натрапити на цю форму mile widziany. Podczas konferencji naukowej, так, тобто під час наукової конференції, referaty są mile widziane, так, реферати вітаються, zachęcamy do zgłaszania swoich prac, тобто ми заохочуємо зголошувати свої роботи. Отже, ось такі різні контексти для mile widziany. Або перекладаємо як вітається, або як комусь раді, комусь не раді. Зараз хочу запросити вас на свій курс «Польська мова від А до Я», який є курсом-бестселером у нашій школі, і вже протягом 7 років так, студенти записуються на нього. Тому якщо вам потрібна польська мова для переїзду, роботи, навчання, можливо, ви вже проживаєте у Польщі кілька років, але досі не взялись за вивчення польської мови, то приходіть на цей курс, бо на ньому швидко, легко, інтенсивно зможете вивчити польську мову. Все, що потрібно, нічого зайвого, все зроблено для того, щоб ви швидко отримали прогрес. Всі деталі про курс я залишаю в описі до цього відео. Ви можете заповнити форму, і наш куратор з вами зв'яжеться за українським, чи за польським, чи за будь-яким іншим номером і надасть детальну консультацію. У школі також є індивідуальні уроки, розмовні клуби. Взагалі працюємо з різними запитами, тому якщо у вас є якась спеціальна потреба, то обов'язково дайте знати, наш куратор підбере для вас відповідне навчання. Чи це карта поляка, чи підготовка до якогось екзамену, чи, можливо, у вас є, так, ви цікавитеся психологією і за професією психологів вам цю тему потрібно розвивати. Словом, заповнюйте форму під цим відео, і наш куратор з вами зв'яжеться. Переходимо до другої нашої фрази, і вона звучить українською як «здали нерви», так? Комусь здали нерви. Po polsku możemy to powiedzieć jak puściły komuś nerwy. От ви тримали свої нерви на прив'язі, так? А потім puściły нерви. Тільки puściły комусь нерви. Ось така це конструкція. Це означає здали нерви. Використовуємо у контексті, щоб ви навчились це використовувати у своєму мовленні. W pracy puściły mi nerwy i zaczęłam krzyczeć. W pracy puściły mi nerwy i zaczęłam krzyczeć. Тобто на роботі мені здали нерви, ну і я почала кричати на когось там. Puściły mi nerwy. Тобто тут, як ви розумієте, трішки треба буде повторити граматики. Зазвичай після того puścić ми даємо особову форму, даємо особовий займенник в давальному відмінку, так? Кому, чему, mi. Puściły кому, кому, mi нерви. Ще один приклад. Puściły mu nerwy, gdy zobaczył uszkodzony samochód. Puściły mu nerwy, gdy zobaczył uszkodzony samochód. Так? Тобто йому здали нерви, коли він побачив пошкоджену машину, яку він припаркував, недавно купив, припаркував згідно з правилами, так, прийшов сідати в свою машину і побачив, що, наприклад, щось там сталося з його бампером. Ну і puściły mu nerwy, тобто йому здали нерви. Далі йдемо. Podczas egzaminu puściły jej nerwy i straciła koncentrację. Podczas egzaminu puściły jej nerwy i ona straciła koncentrację. Так? Тобто під час екзамену їй здали нерви, і вона втратила фокус, втратила концентрацію.
Jeszcze jeden przykład. W szkole puściły mu nerwy, więc wziął wolne. Так? Яка ситуація життєва. В szkole puściły mu nerwy i wziął wolne. Так? Тобто у школі йому здали нерви, і він взяв вихідний. Від гріха подальше. Це така перша форма, тобто puściły комусь нерви, але ще вам розповім, ми часто про себе кажемо, так? Мені здали нерви, можна це сказати, puściły mi nerwy, але ще вам таку одну фразу більш розмовну, сленгову розповім, ми можемо сказати po prostu wysiadłam, так, po prostu wysiadłam. Gdy usłyszałam to, po prostu wysiadłam, так? Коли я це почула, то мені просто, ну, здали нерви. Теж так можна, тільки це з позначкою більше розмовна мова. Третю фразу підкинули насправді ідею мені ви, бо в інстаграмі запитали, як сказати польською попасти за грати, потрапити за грати. В принципі, дуже подібно це польською говориться. Ми кажемо trafić za, uwaga, kratki. Trafić za kratki. Г, а в польській К. Trafić za kratki. Так? Потрапити за грати. Sprawca trafił za kratki. Sprawca trafił za kratki. Так, якийсь там титул, назва статті. Тобто злочинець попав за грати. Jeśli nie przestaniesz łamać prawa, możesz trafić za kratki. Jeśli nie przestaniesz łamać prawa, możesz trafić za kratki. Так, тобто, якщо ти не перестанеш порушувати закон, то можеш потрапити за грати. Тут у цьому реченні ще класне таке в контексті так, тих кратек є ще ми кажемо порушувати закон, так? Поляки кажуть ламати закон, так? Ламати закон, от порушувати. Łamać prawo, а в нас порушувати закон. Право – це закон. Добре, ще один приклад. Nie warto ryzykować, bo można łatwo trafić za kratki. Nie warto ryzykować, bo można łatwo trafić za kratki. Так, не варто ризикувати, ну, бо можна легко попасти за грати. Отже, попасти за грати – це trafić za kratki. І вже остання фраза на сьогодні, більш така розмовна, для того, щоб ви собі її могли використовувати на щодень. Це коли, наприклад, ми хочемо запитати у людини не просто як справи, так, а як їй ведеться зі справами. Так, наприклад, ваша знайома відкрила якесь кафе у Польщі, так, і ви хочете запитати, ну і як тобі ведеться? Чи ваша знайома готується до екзамену, і ви знаєте про це, так, що хоче отримати права, і ви хочете запитати, ну і як тобі справи з цим, так? Не просто загалом, а з якоюсь конкретною справою.
То тут ми можемо вже як się masz, так воно так не дуже би підходило, а можемо запитати як ci idzie. Як ci idzie? Так, дослівно, як тобі йде. Тобто, як тобі ведеться, як в тебе справи з цим, як ci idzie. Ну, і якщо відповідь буде така, якось не дуже, ми це не дуже вміємо перекласти польською, даю вам одну таку фразу, jakoś nieszczególnie. Запам'ятайте собі, так? Jakoś nieszczególnie, бо всі знають bardzo dobrze, świetnie, а тут якось не дуже, так, оце, власне, слово наше таке речення, польською кажемо як jakoś nieszczególnie, jakoś nieszczególnie. А оце nieszczególnie можемо замінити ще jakoś niespecjalnie, jakoś niespecjalnie, jakoś nieszczególnie. Ось. Отже, ось такі фрази хочу вам сьогодні запропонувати. А зараз будемо тестуватися. Оскільки ви дуже любите перевіряти себе, і, в принципі, це так повинно бути, то я тепер включаю також такий елемент у свої відео, тому давайте повторювати, як ви запам'ятали інформацію. Як ми скажемо попасти за ґрати? Trafić za kratki. Trafić za kratki. Вітається. Jest mile widziane. Так, або jest mile widziana, jest mile widziany. Це вже ми пристосовуємо відповідно до граматики у нашому реченні. Здали нерви. Puściły nerwy. Тільки пам'ятаємо, що puściły комусь нерви. Тобто отут замість того комусь будемо давати puściły mi nerwy, у мене здали нерви, puściły ci nerwy, тобі здали нерви, puściły mu nerwy і так далі. І останнє, як тобі ведеться, як у тебе з цим справи? Jak ci idzie? Jak ci idzie? І якщо відповідь якось не дуже, то ми кажемо jakoś niespecjalnie, jakoś nieszczególnie. Ось і все, друзі. Якщо забули якісь фрази, щось не пригадали, перегляньте це відео ще раз, щоб повторити. Відео на Ютубі на вас чекає. Можете собі включити більшу швидкість, щоб так вже другий раз дивитися швидше. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Не забудьте залишити палець вгору, і так, якщо вам відео сподобалося, в коментарях пишіть свої фрази, які ви не знаєте, як перекласти з української на польську, я їх включу до наступних відео. Що ще? Підписуйтесь на наш телеграм, у нас є закрита група у телеграмі, але якщо ви подасте заявку, то ми обов'язково вас приймемо. Посилання залишаю в описі під цим відео. Наш інстаграм також вас приємно здивує корисною інформацією кожного дня, тому не забудьте підписатись ще там. І до наступних зустрічей. Па!